Кутя, узвар і пампушки – це три ключові страви на святвечір. І в народі ж недарма кажуть: печіть пампушки пухнасті, щоб жити у щасті. Бо пампушки завжди символізували свято, святковість, радість і достаток. Пам'ятаєте, який вислів у нас побутує в Україні? Ото ж уже живе, катається, як пампушка в олії. На святвечір дійсно пампушки були пісними. Вони заправлялися олією, часничком, петрушкою і укропчиком. І пеклися вони з дріжджового тіста. Отож, печіть, готуйте, їжте і отримуйте задоволення. Щасливого Різдва і Нового року!